Всім привіт! На годиннику 2 година ночі і саме час записувати нове відео. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як виміряти швидкість вашого інтернету. Для цього нам знадобиться сайт speedtest.net. Переходимо на сайт. Я міг вам довго розповідати, для чого цей сайт, як він був створений, але наше основне завдання – це виміряти швидкість. Тому натискаємо на наш регіон і чекаємо, поки розпочнеться вимірювання. Як ви бачите, швидкість у мене досить низька, тому сам процес трішки затягується. Зараз ми вимірюємо швидкість одержання. Зараз вимірюємо швидкість віддачі. Як ви вже замітили, швидше за все, що це встановлено провайдером або ще щось, при вимірюванні швидкості віддачі у мене просто вибиває інтернет. Тому на цьому моє відео завершено. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і довіряйте своїм провайдерам. До побачення!